І в нас вже є колядники.
У нас вже є колядники. Так несподівано. <laughs> Так, це Божичі.
Дозвольте заколядувати.
Так.
Ох, яка красива звізда.
А що, а що треба робити?
Ой, добрий
Вставати?
Я не знаю.
вечір, пане господара,
Господарю,
Треба вставати, мабуть.
у тебе, у тебе. Ой, чи позволиш заколядувати у себе, у себе. Двір звеселити, діток розбудити у себе, у себе. Ой, поле в полі виросло деревце, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. А те є деревце, три брати рубали, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Три брати рубали, церкву будували, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. І з трьома верхами, з трьома престолами, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. В першому престолі Ісус Христос лежить, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. В другому престолі Діва Марія, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. В третьому престолі сам отець Микола, рай розвивсь. Ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Добрий вечір!
Ех, погано дзвонить.
Я на зірку так дивився.
А що нам треба відповідати? Що треба тим, до кого прийшли колядники, що треба казати?
Кажіть, дай Боже, дай Боже щастя.
Дай Боже вам щастячка, здоров'ячка, всього самого найкращого.
Дай Боже
То ми ще заколядуємо? Чи Вже йти?
Давайте.
А колядникам вже дають щось.
Ні, не йти.
Так.
Так?
Та ми безплатно.
Ні, ну ковбасу, там вчора роздавала Гуменюк, тут мандарини, піду я на коляду.
Телефони, ноутбуки.
Так.
Ми все приймаємо.
Чули? Це глядачам громадської. Та, телефони, ноутбуки. Це все на народні гроші.
А скажіть, будь ласка, хтось з вас є одружений чи ні?
На кому?
Взагалі.
Або між собою, або...
Ви одру... О, а як вашу дружину звати?
Катерина.
Ви Роман, а дружина Катерина. Прекрасно. Ми тоді для вас і вашої дружини.
ти що, дружина?
То колядка господарям, господині і господарю.
Я ні.
А потім до вас.
Та ми тут всіх можемо. Тут не, на мені не робіть акцент.
Ні, так ми зараз візьмемо з вас почнемо.
Я піду на коляду, щоб вам щось дати, бо це як незручно.
А поки ви будете шукати, ми вам заспіваємо.
Але ж для вас співаємо.
А, то я маю стояти, стою.
Ну, чи сидіти, чи Підспівувати.
Та я встану вже, мені якось незручно, бо я вже насидівся тут при
Починаємо.
Давайте.
Ой, ясна, красна,
На небі зірка,
А ще й кращіша в Романа жінка.
По двору ходить,
як сонце
Сходить, війшла в сінечки, сінечки сяють.
Війшла в сінечки,
Сінечки сяють, війшла в світлоньку, панове стоять.
Пани стояли,
Шапки знімали,
Шапки знімали, людей питали.
А чи то царівна, а чи
Королівна, а Роман каже, це ж моя жінка.
Це ж моя жінка, як
Ясна зірка, а за цим словом бувай здорова.
Бувай здорова,
Красная панна, красная панна, панна Катеруся.
А тії святка
Святкуй здорова, а в другі в Бога дожидай здорова.
Не сама собою,
З отцем, з маткою,
З отцем, з маткою, ще й з родиною.
Ще й з родиною,
з Ісусом Христом, з
Ісусом Христом, святим Рождеством. Добрий вечір!
Дякую. <laughs> Ні, я думаю, коли <laughs> безкінечно така. А як ви от в урбанізованому, ну, ми діти асфальту, очевидно, бо ми такі недолугі в цьому, що ми не знаємо цих ні звичаїв.
Як це відбувається?
Ні, де, де ви навчилися тому всьому, бо якось цей.
А ми називаємося Бурса фольклору. У нас є керівник, який зараз прихворів, але він вам передає вітання, Валерій Гладунець. Запрошуємо, хто хоче співати, хто має рот, як казала Сердючка, той вміє співати. Усі можете приходити від такого, від півторарічного віку дітлахи до ті, що вже не ходять.
Та просто річ в тому, що насправді навчитися співати може кожен.
Але ще можуть відкривати рот.
Ну, раніше люди в селах дев'яносто дев'ять відсотків співали. І ми, е, та, і хворі.
Тільки німі не співали.
Ну, ви мене було що робити.
І,
Німі не можуть.
В міжсезоння. Правильно ж?
і ми їздимо по селах, записуємо старих е, бабів і дідів і вчимося співати так само, як вони.
Ага. Ну, то класно.
Ну.
Я на зірочку дивлюся, от просто вона так
Намагаємось.
Будь-який
вражає.
А от,
процес роботи
А можна її по- по- помацати?
а от ви нам
супроводжує.
Так, вона...
дві колядки заспівали, яких це регіонів колядки?
Це зробила одна з наших учасниць.
Звідки колядки?
Ага.
Ясна
Я думав, що
Колядки.
Красна, це, здається,
вона взагалі пошита.
Це Хмельницьк,
Серединці.
Так.
Це пап'є-маше.
Красиво дуже.
Більшість,
Хмельницька область.
Давайте я сфоткаю.
більшість
Е, село Серединці,
Яка?
Постою я з зіронькою.
Шепетівський район, Хмельницька область.
Ух ти.
це межа Поділля і Волині вже.
Так.
Бачу, я з зіронькою.
Серединці і хутір Правдівка, по-моєму.
Правда, здається.
І вона ще так обертається.
Вона ще й обертається.
Сам Валера Гладунець, він звідти з Шепетівського
Так, так, так.
Ну, не дуже.
району, з село Серединці, і він більшість пісень, яких нас навчає,
Не дуже вона прагне обертатися, але
І там люди
записує.
Він вже багато
досі пам'ятають
менше з тим.
днів крутиться там.
Так, він знаходяться якраз бабусі, хто пам'ятає, в них ми записуємо і поширюємо так.
ці пісні і співають, так?
І зараз збираємося, хто збирається, хто ще думає, на Буковину.
Їхати в далеку сторону на захід.
Так.
І там є.
Чернівецьку область.
Записувати.
Кордон з Румунією, там збираємося записувати теж.
А чому саме там?
А на Майдані познайомилися з хлопцем, в якого бабуся е, дуже старенька, їй дев'яносто з гаком років, е, і на все село відома співачка.
От, і е, розказував, що ніби навіть коли весілля в селі, попри те, <laughs> е,
Що чого ви смієтеся? Говоріть, говоріть.
та, е, попри те, що вона вже ходити не може, її приносять на кожне весілля, тому що вона дуже класно співає.
Це вам. Ми вже облизуємося.
От, ну і
І щоб передати комусь ці древні пісні, то ось ми
Почекай, ми ще збираємо заспівати.
дякую.
хочемо записати і потім відтворювати.
Та бут- українські суші, бутерброди з салом. Ну ми ж маємо не з порожніми руками
Дякую. Так, дякую.
Це хто робив?
зустрічати. І козаку що?
Дякую, я не цей вегетаріанець. Вплив урбанізації.
Хіба таке можливо?
То ми з собою
Глобалізація.
Да, то ви
Так, ми
поділимося.
можете.
поділимося помаранчем.
Да.
Ми, ми двоє не
Козак-вегетаріанець.
Ну, таке.
І ще буде одна колядка із Полісся, Чорнобильський район, про
Якщо хто з вас має вулики або полюбляє мед, є такі в студії? Є?
Або бджоли є серед вас?
Хто любить? Є портрет бджоляра, зрозуміло. Тоді для тих, хто любить мед, чи ще все, що з ним пов'язано, ця колядка з Чорнобильського Полісся, саме Чорнобильського.
Поліська.
Там же людей нема, колядка живе.
Живе.
Так.
Так.
А де ви її взяли?
Е, Записали вже не в Чорнобильщині, а в іншому селі, я не пам'ятаю, як називається, так.
Вже переселенців.
Переселенців записали, і вона збереглася таким чином.
От.
Ну, давайте.
Давай.
пану господаре, чи,
Чи єсть ти вдома, чи спиш, чи лежиш, чи на лавці сидиш, святий вечір.
чи чуєш годе,
Чоліна мамка йде, святий вечір.
Чоліна мамка йде,
Сірої веде, сірої веде, ще приказуває, святий вечір.
сядете, дітки,
По новім бортам, а я старая на старом сяду, святий вечір.
поїжте, дітки,
Медок солодок, а я старая, жовтенький вощок, святий вечір.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Ух ти, нічого.
З Різдвом Христовим, будьте здорові.
Дай Боже, на рік дочекатися сеї днини. О, дякую. Жовтенький зігріє.
Помічне.
Роман Романов.
Так?
Так.
Ну так, прекрасно. Там же прийшла Наталія Окунська, між іншим.
І, і що ти пропонуєш?
На цьому слові бувайте здорові.
Ні, просто я кажу, що та можемо подякувати. Ну я що, а як?
Дякуємо.
Ну, вони співали, вони ж вічно співатимуть, стоятимуть і співатимуть.
Може, ви нам заспіваєте?
А до, до, до якого числа сколядують?
До дев'ятнадцятого, до водохреща.
До дев'ятнадцятого.
Ще можна
Ну, там щедрування,
Щедрувати.
Угу.
щедрувати, як
Маланку тринадцятого водити, оце на Буковину їдемо, там гарні.
Угу. Будете Маланку водити на
Будемо
Ми будемо
Буковині.
дивитися.
дивитися.
Там, до речі, зняли фільм Зараз, зараз
Там є на що дивитися. Красна Маланка.
Та?
трансляція якраз на Маланку, та.
Це на правах реклами.
Але збереглася традиція дуже шикарна.
Ну, власне, там село, румунське село на території України, в якому дуже класно зберігся цей обряд маланки.
Румуни.
Угу.
Просто феноменально.
І там е, е, з- є з п'яти кутів села е, цілі величезні гурти е, маланкарів.
Вони
Угу.
Е, це все дуже гучно, дуже гарно.
змагаються між собою.
Ну, можна подивитися, прогуглити «Красна Маланка» цей фільм документальний. Ну, дуже.
А я його бачу.
Ти бачив?
Художній документ.
Так давай його покажемо.
Так.
Ну, взагалі, в принципі.
Ну там авторські права, там же є автор ще
Ну,
Я думаю, що автор не буде
всього всього.
зв'яжіться завтра.
проти.
Знаємо автора. Так.
Чудово.
Ну що, дякуємо вам.
І вам дякуємо.
Дай Боже здоров'я.
Дякую.
Дай Боже щастя, будьте крепкі.
Дякую. Все найкраще.
І вам теж.
Будьте здорові.
На все добре.
Так, до побачення.
Дякую.
Мікрофон?